Всім доброго дня! Хочу вас попросити задонатити моєму колезі й товаришу, хорошій людині, яка зараз знаходиться на передовій. Територіально він зараз знаходиться в районі Куп'янська. Він в підрозділі розвідки. Йому для роботи потрібні там деякі речі для Мавіка та зарядна станція, тобто типу EcoFlow або типу якогось дешевшого. Я відкрив банку в Монобанку, щоб можна було зібрати кошти і відправити йому або волонтерам, або новою поштою. Просто там зараз в них дуже тепло їх приймають, і для їхньої ефективної роботи потрібно це все зробити якомога швидше. Тому, хто не байдужий, хто може допомогти, будь ласка, допомагайте. Хто не має бажання конкретно мені допомогти, допомагайте своїм знайомим. Якщо у вас немає знайомих, які служать в ЗСУ, знайомих знайомих. Тобто, щоб ви не стояли осторонь, будь ласка, давайте допоможемо тим, хто зараз там воює за нас. Тому всім добра. Хто має бажання, зараз реквізити закріплю в Монобанку в описі. І тут QR-код також закріплю для переходу на банку. Буду всім вдячний за допомогу.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.